Друзі, доброго дня. Рішив я вас взяти в екскурсію. Проїдемося по масиві. Покажу, що в нас тут відбувається. Сьогодні сонячний день. Теплий дуже, Саша з кондиціонером двигається. От. Відчуття, що літо пройшло. <laughs> Так. Ну, що тут було? Людей багато. Но вечором буде ще більше. Зараз більшість людей по роботах. Зараз ми подивимося, як тротуар, чи роблять працівники. Бо вони починають від тіля з Донецького шосе. От ми і подивимося, що там у нас. Бо таке відчуття, що вони літо все будуть робити, оці тротуари. Я так розумію, що сам асфальт положити — це не проблема. Все це робиться бистренько. А от що касається облагородить цей асфальт, да? Зробити, щоб окультурить, да? Все остальне побіля цього асфальту, це вже трошки проблематично і затягується з цим врем'я. Ну, видно, бачу, що все літо прийдеться нам спостерігати роботу працівників, які роблять ось тротуар. Ну, вже зайшли, вже зайшли. Ну, довго-довго не длиться. Може, людей мало? Я не знаю, не можу знати. Ось бачите, тут уже справа шевелять щось потихоньку. І тут. Ну, тротуар є, а потім таке, як чи клумба буде між асфальтом і тротуаром, непонятно. Щось на це схоже. Щось риють, щось роблять. Бог його зна, що воно. Не можу знати.
Ну, в будь-якому случае, щось роблять, уже хорошо. Діло не стоїть на місці. А значить, рано чи пізно вони його закінчать. І буде все добре. Діло навіть не в цьому. Діло в тому, щоб було все налагоджувалося. Не стріляло, не літали шахіди і ракети. А те, що строїтимуть, там вони його хай строять хоч і довше, хоч і все літо. Ото таке. Да, сьогодні пригріло добренько, добренько, так, нормально. Юкон заправка. Бензин подорожчав тут трошки вже бачу. Вже бензин тут був 43, зараз 47 з копійками, 48. Ну, грубо говоря, підтягується до 50 гривень. Ще будуть заправки на моєму путі, можна буде понаблюдати, що до чого. І з чим це зв'язано. Ну, з чим зв'язано, я вже догадуюсь. І це ж тільки піднялося світло. А що ж буде, коли дійсно на бензин поставлять акцизи, там оце все діло, налоги. Це вже друге питання. Ну, подивимося, подивимося. Так, слідуюча заправка у нас Авіас. Одна з дешевих була раніше. 95-й 47, 92-й 46. Так, ми вже бачимо дійсно, що конкретно піднімається ціна. Я вже це бачу реально. Така ситуація, люди добрі. Подивимося, що буде далі. Буду моніторити, показувати вам, розказувати. На продукти мені самому ще інтересно, подивимося. Я в цілому так ходить, знімати по магазину не буду. Якщо я замітю якісь здорожчання на тому чи іншому, я обов'язково вам розкажу це все. От. Щоб не затягувати ролики і так далі. Ну, безсмислені. Не люблю просто воду ганять. Я оце дивлюся другий раз, заходжу по названню, да, допустим, блогер названня пише, що там одне, друге, третє, десяте. Думаю, зайду. Відождав півчаса, інформації ноль. В кінці там два слова за це щось сказали. Непонятно, що поверхностно. На цьому і конець. Ну, може бути, це такий ход конем, щоб були просмотри. Я так не люблю, мені інтересно чітко по факту. От. Буває, що я совміщаю все це з Там з природою, де я йду, там трошки розкажу, покажу таке сяке, свої тропи. <laughs> От, і все. Якось більше хочеться предоставити інформації дійсно, за якою люди зайшли на канал, щоб було інтересно. Так. Я бачу, що жара так пече, що люди стараються в тіньку ставати. Дехто на машинах там таке. Ну воно й не дивно. Воно й не дивно. Отакий невеличкий ролик вийшов. От. Ну, бачите, зато я сказав бензин почем. Проїхав по масиві, ми подивилися з вами в місті. Тобто, казалось бы, ну в целом якась інформація є. І вже не просто так. Так що будемо бдіть, будемо дивитися. От, і на цій почві я вам, естественно, буду розказувати, що де відбувається, що де подорожчало і тому подібне. Так, ну а я вроде приїхав поки що. Буду ждать чоловіка. Так, ну що, всім гарного дня. А головне тихого дня і ночі. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. Ну і до зустрічі на моєму каналі в слідуючих відео. Всім пока!